Сьогодні у програмі через призму танців поринемо у культуру різних народів світу. І з нашим експертом обговоримо танцювальні стилі, помилуємося костюмами та вивчимо базові рухи. Від лікарки дізнаємося більше про мігрень, розберемося, як позбутися головного болю та як йому запобігти. А наприкінці згадаємо про актуальне, поговоримо про посилення мобілізації, що воно передбачає, розповість адвокат. Наші експерти розкажуть багато цікавого та корисного, тож дивіться далі.
Друзі, світ величезний і неосяжний, та неймовірно яскравий. Так багато країн, кожна з яких має свою унікальну культуру. Таке різнобарв'я просто вражає. Культури різних народів проявляються багатьма способами. Один із них – це, звичайно ж, танець. Через ніжні та пластичні, або ж навпаки, різкі та енергійні рухи люди передають свої емоції, показують особливості релігії та традицій. І багато танцювальних стилів навіть стали усесвітньо відомими та улюбленими в інших країнах. Цікаво, а що до вподоби нашим вінничанам? Я запитала, танці яких народів подобаються їм найбільше, тож дивимося.
Дуже подобаються сіртаки, взагалі грецька культура. Ну а то, що більше до серця своє, це взагалі гопак, <laughs> ну, наші українські танці. Дуже подобаються гуцульські хороводи.
Із ближніх сусідів мені дуже подобаються молдавські танці і грузинські танці. А ну ясно, як не може латиноамериканська культура не подобатись, то ясно, що річ теж дуже подобається мені.
Індійські, бо колись в молодості дивилася дуже індійські фільми, мені подобається їхня музика, їхні танці, їхня фігура. І саме головне то, що вони видають тілом мову дуже танцю. У нас, звісно, гарні танці, з порівняння немає, але в них такі своєобразні, від нас відрізняються. Мені подобається.
Мені подобається танго, тому що воно передає дуже багато емоцій. Там пристрасть, можна так сказати.
Чесно, мене захоплюють індійські танці. Там рухи дуже цікаві, у них дуже цікава культура музики. Але найбільше, звісно, це українські народні. <laughs> Це просто, скажімо так, любов.
Латиноамериканські, тому що в них відчувається чуттєвість, настрій, взаємовідносини між чоловіком, між жінкою, між молоддю. Це красиво і приємно. Іспанські, вони дуже такі пристрасні, так само мені подобаються.
Пізнавати культури народів світу через танець неймовірно цікаво, адже людина може повністю зануритися в атмосферу вподобаного стилю, приміряти костюм та підлаштуватися під унікальний ритм музики. Ви можете стати ким завгодно – індійською принцесою, шалено вільним африканцем чи учасником бразильського карнавалу. Тому сьогодні з нашим експертом зануримося в атмосферу традицій та поговоримо про танці народів світу. Вікторія Подолянчук, керівниця школи танцю, розповість нам більше про цікаві стилі та покаже базові рухи. Коли мова йде про танці народів світу, першими на думку спадають саме східні. То чому б не почати саме з них?
Східні танці беруть свої витоки на Близькому Сході і починають вони свою історію з стародавнього Єгипту. Танцюристки, які були в стародавньому Єгипті, мали дуже високий статус, дуже цінувались в суспільстві, адже це були не тільки танці, а це була основа всього суспільства, це було спілкування з богами, з'єднання з богами. І ці знання танців передавались з покоління в покоління. Далі вже більш сучасний варіант танців, який ми бачимо, вони починали свій розвиток на початку ХХ століття, який ми бачимо саме зараз, тому що в більш древні часи східний танець базувався в нас тим, що ми стояли більше на місці, і в нас було дуже багато рухів стегон. Зараз це модернізувалося, ми можемо більше ходити, але зараз ми з вами покажемо базові рухи. Ми ставимо ручки перед собою, дивимося в камеру і робимо удари справа наліво, зліва направо. Наступний елемент в нас тряска. Ми маємо розкачатись колінками, розкачатись колінками. І ручки піднімаємо вгору і вниз. Супер. Наступний наш елемент бочка. Ставимо ручки знов перед собою. Угу. Колінка вирівнюємо, вирівнюємо. Умнічка. Тепер особливість східного танцю – це ще й плавні рухи. Давай покажемо гарні плавні ручки. Гарні плавні ручки. Да. І тепер з'єднуємо. Ручки в нас завжди відстають від стегон. Да, дотягуємо лінії. З'єднаємо декілька елементів. Трясочку давай, з хвилькою. Да. Скруточку. Угу. Угу. Прямо, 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 прямо. Угу. Угу. Ми з вами побачили зв'язку, тобто ми з'єднали базові елементи, з яких вийшов невеличкий таночок. Таночок обов'язково ми маємо підлаштовувати під вік танцівниці, для того, щоб чи це була би дівчина, чи дівчинка, чи жінка, щоб танець дивився на ній гармонійно.
А чи існує схожий стиль, який має в собі більше сучасних елементів?
Стріт шабі – це в перекладі означає вуличне шабі, це більш вуличний сучасний стиль, єгипетської, каїрської молоді. Він відрізняється від східних танців тим, що це сучасний стиль, який танцюється під електронну музику, відрізняються костюми від більш орієнтального східного танцю, тим, що ми танцюємо його в джинсах, в лосінах, ми можемо танцювати його в кедах, ми танцюємо в якихось яскравих майках, футболках, можуть бути різні паєтки, можуть бути різні навіть там якісь діоди, підсвітка якась. І відрізняється тим, що ми поєднуємо елементи базові східного танцю і вставляємо туди мікс сучасних танців. Можемо туди вставляти елементи з вогу, з джаз-фанку, з хіп-хопу. Можемо туди вставляти дуже багато акробатичних елементів, такі як рондат, фляки, колеса, затяжки, шпагати, все, що дозволяє ваша фантазія, але основа має бути саме східний танець. Ми маємо працювати стегнами, можемо багато працювати ногами, тобто стиль, який модернізувався і який розвивається разом з нами, і треба зберігати ще і східну основу.
Усі ми колись бачили індійські фільми. І як же гарно там танцюють! Як називається цей стиль та які особливості він має?
Стиль Боллівуд у нас стиль, який танцюється в Індії. Це сучасний стиль, який зародився спочатку в кінематографі. З'явились фільми, які називались Боллівуд. І для початку цей стиль зароджувався саме в кінематографі. Потім вже хореографи цей стиль перенесли в танцювальне життя, і ми почали його танцювати вже всі разом. І наразі стиль Боллівуд є дуже популярним, його танцюють в всьому світі. І він вібрав в себе, зміксував дуже багато стилів. Має бути основа – це індійські рухи, і далі може бути дуже багато сучасних стилів. Може бути вок, може бути елементи диско, може бути елементи якоїсь класичної хореографії, хіп-хопу, джаз-фанка, контемпу. Це може бути, якщо там дозволяє розтяжка і ваші вміння, ви можете показати якісь шпагати, якісь стрибки. Але в основному стиль Боллівуд – це завжди гарний настрій, і ми з вами передаємо емоцію і танець, ми розповідаємо про те, що відбувається в пісні. Якщо ви хочете показувати свої емоції, бути розслабленими, запальними, то стиль Боллівуд саме для вас. Зараз ми покажемо декілька базових рухів. Пальчики в крапельки. Так. Угу. Плечки вниз. Тримаємо наші лікті поруч зі своєю грудною клітиною. І в індійських танцях нам треба натягувати навпаки на себе п'яточку. Ми натягуємо стопу. Угу. І ми працюємо ліктями. Показали лікоть.
До себе. Показали. До себе. Показали. До себе. Показали. До себе. Ми показуємо глядачу свою красу. Ось з нами з вами дзеркало. І ми показуємо своє обличчя. І показали, показали. І обов'язково в інзі ми маємо трішки працювати шиєю. І показали, показали, показали. Показали, показали, показали. Також можуть бути елементи з диско. Угу. Показуємо, показуємо і робимо проходку. Раз, і два, три, і чотири.
Пощастило тим, хто хоч колись бачив бразильський карнавал. Яскраві костюми, запальна музика, ну і, звісно ж, неймовірні танці. Що розкажете нам про цей стиль?
Бразильський карнавал – це карнавал, який щорічно відбувається в Бразилії. Він починається за 40 днів до Великодня і означає початок Великого посту. Цей карнавал не є звичайним, він відрізняється абсолютно від кожного карнавалу, який ви можете побачити в усіх куточках світу. Карнавал для початку не був саме таким, яким ми його з вами бачили і звикли бачити. Це починалось все з вуличних розваг. Люди могли просто збиратись на вулицях, обливатись водою і якось просто розважатись. Вже потім туди додавались танці. З 1800 року бразильський карнавал стає схожим на те, що ми з вами звикли бачити, адже почали формуватись і з'являтись школи самби в Бразилії, які змагаються щороку між собою за престижний статус переможця.
Ну і, звісно ж, не будемо забувати про нашу батьківщину та її культуру. Усі ми багато знаємо про українські народні танці, та чи можна вигадати щось іще цікаве?
Шоу. Що найголовніше в шоу? Це, звісно, що видовищність та сюжет. Що зараз близько українському народові? Що зараз ми з вами проходимо? Ми проходимо буремні часи. Зараз в нас з вами військовий час, війна, яка триває вже понад 9 років. І що ми можемо зробити для нашої країни? Ми можемо вивчати українські народні танці, можемо вивчати наші традиції. Але крім цього, ми можемо створювати і своє. На базі українських танців, нашої історії, культури, фільмів та літератури ми можемо з вами створювати образи чи згадувати образи, які у нас з вами були, які можуть нас надихати на перемогу та рухатись далі.
В небі не чути слів, З неба не видно сліз.
Рух – це життя. Та окрім простого задоволення, танці ще й підтримують наше тіло у тонусі та допомагають залишатися здоровим. Але не варто забувати і про профілактику захворювань та допомагати своєму організмові боротися з недугами. Тож далі з нашою лікаркою поговоримо про проблему, із якою зіштовхувалася безліч людей – мігрень. Як позбутися цього сильного головного болю, як йому запобігти та на які симптоми зважати? Більше дізнаєтеся просто зараз. Вікторія Гевко – сімейна лікарка, фахівець широкого спектру, людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на таке захворювання, як мігрень, страждає близько 1 мільярда людей в усьому світі. Найчастіше страждають жінки, і починається це захворювання у підлітковому або навіть у дитячому віці. Що це за захворювання, чому воно виникає, як його лікувати та профілактувати, сьогодні будемо говорити. Мігрень – це хронічне захворювання, яке виникає при надмірній збудливості клітин головного мозку. Внаслідок цього клітини дуже швидко піддаються дію подразника зовнішнього або внутрішнього, і виникає спазм судин, який і провокує головний біль. Головний біль може бути різної тривалості та інтенсивності, зазвичай триває від кількох годин до кількох діб. Основними причинами розвитку мігрені являються зміни в структурі клітин головного мозку і також виділяють ще різні зовнішні фактори, такі як, наприклад, вживання алкоголю або тютюнопаління, вживання неякісної їжі або надмірної їжі, голодування, вплив фізичних чинників, такі як зміна атмосферного тиску, зміна барометричного тиску, зміна температурного режиму та інші. Мігрень – це не просто головний біль, це головний біль пульсуючого, ниючого характеру, сильної інтенсивності, який може тривати навіть до кількох днів і характеризується ураженням однієї половини голови, також може переходити на іншу половину, може провокувати біль в оці, біль в нижній щелепі, біль в шиї. Мігрень характеризується різними періодами, які також мають і різні часові проміжки. Найперший період називається продромальний, він виникає за кілька днів до появи власне мігрені. В цьому періоді люди можуть відчувати загальну слабкість, швидку втомлюваність, втрату апетиту або навпаки підвищення апетиту. Також можуть виникати поколювання в пальцях рук та ніг. Другий період називається аурою, і він з'являється за 15-20 хвилин до появи власне головного болю.
Аура характеризується появою мушок перед очима, відчуття дзвіну у вухах, може бути запаморочення, може бути світлобоязнь або звукобоязнь. Третій період – це власне мігрень, тобто власне головний біль, який виникає раптово, він має дуже сильну інтенсивність і він посилюється при фізичних навантаженнях, при розумових навіть навантаженнях, при використанні фізичних подразників, такі як звук і світло. Четвертий період – це постдромальний, він характеризується тим, що виникає знову загальна слабкість, може бути біль в м'язах, загальна втомлюваність, може бути надмірна сонливість. Варто пам'ятати, що мігрень – це не просто головний біль, і діагностувати та лікувати її повинен тільки лікар. Діагностувати мігрень можна за допомогою фізикального огляду, який проводить лікар, а також за допомогою інструментальних методів обстеження, такі як, наприклад, магніторезонансна терапія або електроенцефалографія. Для лікування мігрені використовують медикаментозні та немедикаментозні засоби. Медикаментозні засоби поділяються на дві групи. Це ті засоби, які впливають безпосередньо на головний біль, тобто зменшують інтенсивність головного болю. І друга група – це засоби, які попереджують виникнення головного болю. Будь-які медикаментозні засоби для лікування мігрені повинен призначати тільки лікар, оскільки це специфічні препарати і вони відпускаються тільки за рецептом. До немедикаментозних методів для лікування мігрені відноситься акупунктура, може відноситись масаж, також дозволяється йога та медитація. Профілактика мігрені заключається в уникненні факторів, які провокують напади мігрені. Часто для того, аби виявити ці тригери, пацієнтам пропонують вести щоденник, де записувати частоту виникнення мігрені, які події передували перед тим, як виникає головний біль, та що саме допомагає зменшити інтенсивність головного болю. Ці щоденники є дуже дієвими і наочно показують, які саме тригери провокують головний біль та як саме можна собі допомогти. Також до основних методів профілактики належить достатній питний режим, збалансоване харчування, уникання стресів, уникання фізичних перенавантажень, але при цьому і дотримання фізичної активності мінімум 150 хвилин на тиждень, достатня кількість сну, але при цьому і не пересипати, аби не провокувати знову напад мігрені. Варто пам'ятати, що мігрень – це досить серйозне захворювання, і якщо його вчасно не діагностувати та не лікувати, воно може прогресувати. В сучасному світі існують ефективні методи та препарати для лікування мігрені, тому якщо ви в себе або у своїх близьких помітили симптоми мігрені, не зволікайте, звертайтесь на консультацію до лікаря, який допоможе вам підібрати правильне лікування та покращити якість життя. Бережіть себе та будьте здоровими!
Як завжди, не забудемо про актуальне, адже війна триває, наші захисники продовжують боротися. Вони потребують підтримки як із тилу, так і безпосередньо на фронті. Тому триває і загальна мобілізація. Про її посилення поговоримо із нашим наступним експертом. Адвокатеса Жанна Грушко розповість усе, що вам наразі варто знати. Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук.
Вітаю усіх глядачів. Сьогодні говоримо про посилення загальної мобілізації, що вона передбачає, давайте з'ясовувати. Отож, нещодавно «Слуга народу» як політична партія висунула пропозиції з приводу посилення загальної мобілізації, а саме, наприклад, скасування кількох підстав, які давали право на отримання відстрочки від такої. Зокрема, стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначала вичерпний перелік тих підстав, які дають право звільнитись від мобілізації. Ну, наприклад, це наявність групи інвалідності, наприклад, або наявність члена вашої родини, дружини, батьків або дітей з інвалідністю першої, другої групи, а якщо це стосується дружини, то й третьої групи. Це, наприклад, наявність трьох або більше дітей на утриманні до 18 років, чи самостійне виховання дитини до 18 років та інші. Але посилення мобілізації передбачає скасування однієї з таких підстав, як, наприклад, ті військовозобов'язані чоловіки, які зайняті постійним доглядом за особами з інвалідністю першої та другої групи. Відповідно до пропонованих змін передбачено, що мають зберігати право на відстрочку лише ті, хто доглядають за своїми членами сім'ї першого ступеня споріднення. Що це означає? Якщо догляд надається або одному із подружжя, або своїм дітям, або своїм батькам. В іншому випадку, якщо ви внук, наприклад, здійснюєте догляд за своєю бабусею, або брат здійснюєте догляд за своїм братом чи сестрою, права для отримання відстрочки це надавати не буде. Як ця норма буде діяти у подальшому, будемо з'ясовувати. А наразі також пропонуються ще й інші зміни, ну, наприклад, щодо студентів, які мали право на отримання відстрочки. Станом на сьогодні планується, що ті студенти, які будуть проходити навчання або здобувати вищий рівень освіти, на відміну від здобутого попередньо після 30 років, то такі права на відстрочку мати не будуть. Натомість додають додаткову підставу для отримання такої, наприклад, для Викладачів закладів передвищої фахової освіти. Раніше їх у цьому переліку не було. Була професійно-технічна, технічна, передвища або вища освіта, або аспіранти, або докторанти. Тому слідкуємо за новинами, адже будемо розбирати актуальний проект закону, який буде голосуватися або подаватись на голосування у Верховну Раду України. До зустрічі у нових випусках.
На цьому сьогоднішній випуск добігає кінця. Сподіваємося, що поради наших знавців стануть вам у пригоді. В ефірі була програма «Вінницький експерт». Бережіть себе та до нових зустрічей!